Всім привіт! Мене звати Ганна Пилєва, я фахівчиня з машинного навчання та Data Science, працюю в цьому напрямі більше восьми років і також зараз розвиваю свою академію, в якій навчаю аналітиці та Data Science. Називається вона Data Loves You.
Чим займається Data Scientist? Поясни простими словами.
Data Scientist перетворює дані на рішення, це якщо максимально коротко. А в основному Data Science шукає закономірності в даних, будує гіпотези, перевіряє їх з допомогою наявних даних, з допомогою статистики, приходить до певних висновків і після цього пояснює ці висновки бізнесу, аби бізнес впроваджував певні дії.
А у чому головна різниця між Data Scientist, дата-аналітиком та machine learning інженером?
Дата-аналітик – це людина, яка займається аналізом даних, який завжди йде про історію. Ми аналізуємо ті тенденції, які ми спостерігали раніше. Machine learning інженер відповідає за впровадження часто рішень з машинного навчання, і часто він є Python-розробником зі знанням машинного навчання, статистики, математики, а Data Scientist десь посередині. Причому складно сказати, де саме, тому що кожна компанія бачить це дуже сильно по-своєму. Тобто Data Scientist може бути як дуже технічним фахівцем і фактично займати роль як machine learning інженер, я так працювала, але посада називається Data Scientist. Може бути таки більш аналітичним. В західних компаніях частіше Data Scientist – це буде людина, яка багато займається аналітикою, багато спілкується з бізнесом, але при цьому будує предиктивні моделі, наприклад, передбачити прибуток компанії в наступному місяці, чи навіть залучається до побудови рекомендаційних систем, які є більш технологічно складні, але часто не деплояться. Machine learning інженер буде завжди деплоїти, оптимізувати моделі, там їх кудись на Edge деплоїти і займатися чимось таким технічно складнішим.
Чи потрібно вміти добре програмувати, щоб бути дата саєнтистом?
Так, треба, і я би сказала, програмування відрізняє часто data scientist і дата-аналітика, бо дата-аналітику часто програмування, здебільшого на Python, це will be a plus. Для data scientist це основний інструмент, тому що потенційно можна, звісно, побудувати моделі в Excel, але зараз цим ніхто не займається, тому що це має свої суттєві обмеження, і на Python це буде значно гнучкіше. Тому так, я вважаю, що програмування – це core навичка для data scientist, так само, як знання статистики.
А що складніше – зібрати якісні дані чи навчити модель?
Складніше зазвичай зібрати якісні дані, тому що треба зрозуміти, по-перше, які дані нам потрібні. Іноді буває челендж їх зібрати. Наприклад, нам треба відслідкувати, як користувачі поводяться на нашому сайті, і для цього нам треба зрозуміти, що саме відстежити, побудувати цілу таку систему відстеження. Це може бути челенджово. Але іноді буває, що всі дані для нас вже зібрані в нашій базі даних, і тоді челенджем може бути хіба що зрозуміти, що саме нам з цієї бази треба взяти, щоб воно нам підходило, ну і вже тоді будувати модель. Буває по-різному, але з мого досвіду все ж таки частіше складнощі з даними, з їх трансформацією, з перевіркою, чи вони правильно зібралися, чи ми отримали на них правильні висновки.
А, і побудова моделей – це вже такий більш цікавий, захоплюючий час, експерименти, пошук, пошук відповіді. От, всі дуже люблять будувати моделі, дані менше людей люблять збирати, але в зборі даних основна цінність <laughs> для задач машинного навчання.
Наскільки складно або легко стати data scientist?
Я завжди, коли пояснюю початківцям, які не працюють, наприклад, в ай ті і хочуть почати працювати в ай ті, що Data Science – це професія з високим порогом входу. Тобто, якщо є професії, на які можна навчитися швидше, як, наприклад, аналітика даних, можна цілком навчитися з нуля там, з трьох до шести місяців, то на Data Science треба відводити рік, і це такого доволі активного навчання через те, що треба розібратися з програмуванням. Менше ніж за два місяці з нуля навчитися нормально програмувати, ну, неможливо. Це перевірено просто сотні разів. Ну, от всі, хто обіцяють, що можна за один день, це неправда. Людина сама не зможе програмувати після навіть якогось неймовірного воркшопу на десять годин. Тож нам треба освоїти програмування. Нам треба навчитися аналізувати дані. І для цього треба не просто навчитися інструментами користуватися, а побудувати оцю логіку, це аналітичне мислення. І це займає теж тривалий час. Також нам треба освоїти математику. Статистика не зовсім інтуїтивна, і дуже часто людям складно її познати, треба шукати способи, як їм донести, це теж займає час. Ну і плюс різні моделі. Моделей в машинному навчанні багато. І саме по собі машинне навчання, аби освоїти базу, це три місяці, там базові моделі регресії, класифікації, кластеризації. І далі просто необмежений період часу можна вивчати машинне навчання, глибокі моделі глибокого навчання, мовні моделі, сучасні генеративні моделі, рекомендаційні мережі, робота з Time Series, там дуже-дуже всього багато. Тож, ну, от рік – це, мені хотілося сказати, мінімум, ну, десь це такий стартова точка. Тож це не проста професія для входу, але я знаю дуже багато людей, які переходять з зовсім іншого напряму, наприклад, з журналістики або з лінгвістики в Data Science, і вони готові інвестувати два роки життя стільки, скільки буде треба, бо вони хочуть працювати саме в цьому напрямі, бо це сексі. Колись в дві тисячі дванадцятому році була стаття від Harvard Business Review, що Data Scientist – це the sexiest job in twenty-first century, і кажуть, що це досі так. Ну, насправді досі це дуже в попиті професії. І воно дійсно дуже цікаво через те, що не типові задачі кожен раз. І в цьому теж така суттєва відміна від аналітики. В аналітиці чаще є типові задачі, в Data Science часто ти щось таке прикольне нове робиш. Всім подобається, всі в захваті.
Чи може data scientist випадково або свідомо створити упереджену модель?
Так, може створити і випадково, і свідомо. Треба дуже ретельно дивитися на дані і аналізувати, як працює модель. Є такий напрям в Data Science Explainable A I, де ми маємо після того, як побудували модель, зрозуміти, а чому вона передбачає певне значення. Позбутися упередженості. Є спеціальні методи, як нам позбуватися упередженості, щоб ми не видавали кредити під більші відсотки, скажімо, жінкам, тому що ми мали якісь упереджені дані, застарілі, які нам показували, що там, наприклад, жінки гірше вертають ці кредити. Тому так, зазвичай в сучасності борються за те, щоб модель була неупередженою, тому що чим більше упередженості в моделі, тим менш передбачувано в різних сетапах вона буде себе поводити. Нам хочеться, щоб за різних умов модель класно могла передбачати, це називається генералізація. А, ось. І це таке, ну, важливе питання в Data Science. Зараз, ну, в таких крутих компаніях, де займаються серйозно Data Science рішеннями, цьому приділяють особливу увагу.
Розкажи про свій найбільший fail, пов'язаний з пошуком або вивченням даних.
Я працювала в Greatech, це був один з моїх найяскравіших кар'єрних досвідів. Зокрема, в мене був проєкт по прогнозуванню ел ті ві. ел ті ві – це Lifetime Value користувачів, тобто скільки нам принесуть юзери за своє життя. І у нас була амбітна задача спрогнозувати це на кожного користувача, тобто по кожному юзеру спрогнозувати, скільки він буде взаємодіяти з нашою платформою. І от я займалася цим проєктом близько півроку. Там є пов'язані задачі, і в цілому от були великі надії на цей проєкт, тому що коли ми можемо чітко передбачати, скільки нам користувач принесе гроші за свій період взаємодії з платформою, ми можемо розуміти на ранньому етапі, там він нам окупиться чи ні, ми можемо там його якось краще сегментувати, ми можемо розуміти, там пов'язана задача – це передбачення, а коли користувач перестане користуватися нашою платформою, там через шість місяців, чи через три місяці і так далі. І потім а, у нас з'явився в команді один співробітник, він якось і до цього працював в Greatech, потім він пішов, потім якось повернувся і взаємодіяв тісно з нашою командою, він сказав, що ця задача не вирішується. Потенційно вона просто не вирішується в бетінгі, тому що є надто велика стохастичність цих подій. Бо ця задача вирішується класно, коли у нас є сервіс за підпискою, SaaS, а от в бетінгу вона не вирішується. Це був такий класний learning про те, що не всі задачі вирішуються, але все одно в процесі цього пошуку ми дійшли до певних результатів, зробили research, задокументували, тож це все одно було корисно.
А де межа між Data Science і втручанням у приватність?
Межа проходить там, де лежить дозвіл користувача на використання його даних. Тобто, якщо ми запросили у користувача підтвердження, що він згодний на використання даних, і саме ці дані ми використовуємо в моделі, і при цьому наша модель не створює додаткових маніпуляцій на основі даних користувача, то це добре. А коли ми залишили номер телефону, і нам потім по ньому телефонують зовсім якоїсь лівої компанії, то це вже, звісно, про, про жодну приватність не йдеться. А взагалі зараз, коли будують модель, Більше намагаються врахувати такі загальні паттерни. І будь-яка модель машинного навчання, вона про усереднене значення. Так само, як там мовна модель типу чата джі пі ті, вона нам завжди наводить такий, ну, середню відповідь. От ем, кож-, кожна модель машинного навчання, вона нам намагається побудувати таку центральну тенденцію, от як буде поводитися середній користувач з певними характеристиками. Тому нам часто і не треба якихось, ну, от, конкретних даних про користувача, крім, звісно, моделі рекомендацій. Рекомендації як контенту, так і якоїсь реклами, то там вже це треба. Але в більшості там великих сучасних сервісів ми можемо це прикрити, і типу, якщо ми кажемо, що не використовуйте, не рекомендуйте, не викор-, не дивіться, що мене цікавить, я проти, то ну, там в Фейсбуці, в Інстаграмі вам не будуть рекомендувати якийсь релевантний вам контент, але багато хто хоче, щоб рекомендували, <laughs> так що тут таке.
Чи є конкуренція між Data Science та штучним інтелектом?
Я вважаю, що ні. Хоча, як і в багатьох інших інтелектуальних професіях, звісно, штучний інтелект може нам щось підказати і десь прискорити нашу роботу. Але якщо у нас задача трошки складніша, ніж туторіали на медіумі, то з'являється проблем в тому, що там треба думати. І штучний інтелект, на жаль, на даний момент не вміє надто ефективно і класно думати. Він помиляється навіть в значно простіших якихось арифметичних операціях, там, де, умовно кажучи, три сосни, і він такий вже все, error. А в Data Science треба, по-перше, зрозуміти задачу. Це комплексна задача, тому що нам треба поспілкуватися з різними представниками процесу, який ми намагаємося змоделювати, зрозуміти, які дані нам треба, підготувати ці дані і як оцифрувати задачу, придумати, як це буде виглядати, як бізнес-задача трансформується у machine learning задачу, вирішити задачу, і потім, ще важливо, ми маємо донести, що ця задача є корисною і як вообще це використовувати. Ну, іноді це от прям найскладніший етап. І от ей ай може замінити повністю цей цикл, тільки якщо людина сама чітко усвідомлює, що їй треба побудувати ей ай-рішення, тобто Data Science рішення, бо Data Science – це частина ей ай, і повністю сама пройде от весь цей шлях і свідомо там побудує модель, зрозуміє, для чого вона собі треба. Але часто це не той кейс, і людина, яка є замовником, вона має обмежене представлення, Data Scientist має ширше представлення. І тому, от, оскільки це роль і комунікативна, і треба нестандартно думати, не, немає повторюваних задач дуже часто, є робота з даними, ще немає надто вдалих рішень, які б класно працювали з великими даними, то я вважаю, що Data Scientist – це така доволі ей ай-safe професія. Ну і плюс якісь ем, типові речі, наприклад, якусь обробку даних, там якісь регулярні вирази, які ніхто не, не любить писати, коли нам треба з текстом працювати, якісь там дати обробити, ну, от якусь базову обробку класно може допомогти ей ай там код написати. А коли треба робити нестандартні ходи, побудувати production-ready рішення, тут ей ай поки що дуже стагнує, ну або генерує той код, який ти нагенерував за годину, і потім рефакториш тиждень. Це, ну, правда, так воно є. Так що поки що ми дружимо з ей ай і його використовуємо.